У Дніпрі продовжують утеплювати багатоповерхівки за міською програмою. Цьогоріч роботи завершили на 9 об'єктах комунальної власності. Серед них і п'ятиповерхівка на вулиці Володимира Вернадського. Пані Любов живе у цьому будинку понад 50 років. Каже, ремонту жителі чекали давно і вже зараз відчувають різницю. У квартирах стало значно тепліше, ніж торік.
Можу сказати, що живу на п'ятому поверсі. Зараз у квартирі тримається 22 градуси. Хоча за такої погоди раніше було б зовсім інакше, набагато прохолодніше. Я задоволена, у нас білий, гарний, чистий будинок. І балкони всі привели до ладу, жодних горщиків, нічого зайвого. Мені весь час хочеться сказати, наче білий лайнер стоїть. Ми всі, і я, і сусіди, дуже раді, що сталося таке оновлення. Тим паче для мешканців усе це було абсолютно безкоштовно. Тож дякую.
Повністю було утеплено фасадну частину будинку, облаштовані входи до під'їздів, також спеціальні решітки для кондиціонерів.
Роботи фінансує міський бюджет, тож для мешканців вони безкоштовні. До того ж дозволяють суттєво заощадити на оплаті комунальних послуг.
Ці роботи дозволять зменшити тепловтрати і, ну, дозволять економити на опаленні взимку там майже на 30%.
Утеплюють і будинок ОСББ на набережній Перемоги 118. У січні 2023 року туди влучила ворожа ракета та забрала життя 46 людей. За 2 роки тут виконали низку робіт, демонтували зруйновані частини будинку, встановили понад 1500 нових вікон і провели герметизацію фасадних швів. У липні цього року розпочали утеплення будівлі.
Утеплення йде тут комбіноване, 150 мм пінополістирол і мінеральна вата з пожежними поясами. Хотів відзначити, що вже саме основне поле фасаду завершено. Залишилися частково роботи по цоколю будинку, по лоджіям та балконам.
Тут утеплення здійснюється за підтримки всеукраїнської програми «Енергодім» із залученням коштів Європейського банку реконструкції та розвитку. «Енергодім» фінансує лише 10% вартості проведення робіт. Решта коштів йде з фонду енергоефективності. Це 70% і ще 20% з місцевого бюджету. За 2025 рік у Дніпрі за цією програмою вже утеплили 11 багатоквартирних будинків.
Оскільки цей будинок доволі знаковий і постраждав внаслідок ворожої агресії, ми змоглися там подати цей проект на повне фінансування. Нам його підтвердили там на початку року, і вже ми бачимо результати реалізації.
Орієнтовні терміни виконання робіт – від 2 місяців до півроку, залежно від обсягу і технічного стану будівлі. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.